Українські компанії докладають максимум зусиль, щоб організувати новорічне свято весело та незабутньо, адже корпоратив – чудова нагода зміцнити колективи.
Як організовують українські корпоративи та скільки це коштує? Сніданок дізнавався. Дивимося.
Ганна працює в маленькій дизайнерській компанії. Колектив у неї дружній, тож перш ніж піти на новорічні свята, вони всі разом святкують корпоратив.
Мы ограничивались э, этим помещением. Э, в него мы заказывали пиццу, алкоголь, и, в принципе, он проходил э, около часа. То есть всем становилось скучно.
Тож минулого року компанія вирішила влаштувати щось цікавіше.
Мы решили отпраздновать Новый год в ресторане и пригласить в него э, ведущего и диджея. То есть у нас был ведущий, который совмещал эти две услуги.
Таке свято обійшлося компанії у п'ятнадцять тисяч гривень. З них п'ять тисяч гривень коштували послуги діджея-ведучого. За розкішний стіл у ресторані заплатили по п'ятсот гривень за людину. Хороший корпоратив починається з ведучого, розповідає директор івент-агентства Олександр.
Обязательно должен быть классный ведущий, э, это залог успеха. Есть компании, которые хотят медийные лица.
Медійне обличчя проведе ваше свято за суму від п'ятнадцяти тисяч гривень. А от невідомого, але якісного ведучого можна знайти за чотири тисячі гривень. Святкового настрою додасть музичний супровід.
Дальше уже смотрит компания по бюджету, иногда ограничивается диджеем, но я рекомендую кавербенд.
Музиканти, що гратимуть на вашому святі світові та вітчизняні хіти, обійдуться від п'яти тисяч гривень. Якщо бюджет заходу перевищує п'ятнадцять тисяч гривень, вам влаштують тематичну вечірку у стилі дев'яностих, Радянського Союзу або навіть гангстерів.
Классная штука. Недавно мы делали вечеринку в стиле Гэтсби. Очень довольны и заказчики, и э, нам тоже интересно воплотить свои творческие какие-то пожелания.
Якщо ж ви розраховуєте на суму від ста шістдесяти тисяч гривень і більше, ви можете прикрасити своє свято виступом відомих зірок, таких як Світлана Лобода, Іван Дорн або навіть Стас Михайлов чи Григорій Лепс.